Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про житлову субсидію, коли її перерахунок здійснюється в автоматичному порядку, а коли вам за перерахунком потрібно звертатися або до Пенсійного фонду України, або до центрів надання адміністративних послуг. По-перше, дивіться, перерахунок житлової субсидії, він може бути здійснений за зверненням одержувача, тобто вас, з місяця звернення. Це стосується непрацюючих пенсіонерів, якщо розрахунок житлової субсидії вам проводився з урахуванням отриманої заробітної плати. В такому випадку вам потрібно звернутися в органи пенсійного фонду або до центрів надання адміністративних послуг. Далі, якщо ви подаєте додаткові документи щодо уточнення розміру доходу, з урахуванням якого вам і було призначено субсидію, та непрацездатним, непрацюючим громадянам, які проживають самі, щодо призначення житлової субсидії на понаднормову площу житла. Взагалі, житлова субсидія призначається з місяця звернення до закінчення опалювального сезону. Після закінчення строку отримання житлової субсидії проводиться її автоматичний перерахунок. Але ми з вами тільки що проговорили про три ситуації, коли вам потрібно звертатися. Це якщо ви подаєте додаткові документи щодо уточнення розміру доходу, з урахуванням якого було вам призначено субсидію. Це стосується і непрацюючих пенсіонерів, так, якщо розрахунок житлової субсидії проводився з урахуванням отриманої заробітної плати. Та це стосується субсидії на понаднормову площу житла для непрацездатних непрацюючих громадян. Ще у нас є категорії, в яких випадках, ситуації, так, і категорії громадян потрібно самостійно також звертатися, не чекаючи автоматичного перерахунку. Якщо у вас кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб менша, ніж кількість зареєстрованих осіб. Тобто, дивіться, якщо кількість фактично проживаючих осіб, наприклад, менша, ніж кількість зареєстрованих осіб у вашому домогосподарстві. Також, якщо ви звертаєтесь за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, тут вам також потрібно звертатися самостійно, автоматичного продовження так перерахунку не будуть. Якщо ви орендуєте житлове приміщення для проживання і звертаєтесь за житловою субсидією на оплату житлово-комунальних послуг, і якщо ви отримуєте житлову субсидію за місцем фактичного проживання як внутрішньо переміщена особа у разі виявлення, так, за даними єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб, зміни вашого місця проживання. В такому випадку вам потрібно звертатися в органи пенсійного фонду самостійно, не очікуючи або до ЦНАПу, до центрів надання адміністративних послуг, потрібно звертатися самостійно, не чекаючи перерахунку житлової субсидії в автоматичному порядку.